Знову село Гайшин. Покошено. Покошено від бур'янів. Товариство Стейкагро попрацювало. Молодці. І водопойчик. Золотий. А ще в нас у Трубіжі лебеді. П'ятерко молодих і двойко зросла пара. Красиво. Повиростали. Я вже декілька разів їх фільмував, а це вже повиростали. Красиві, чудові. Спокійно себе поводять, не бояться. Добре, удачі їм всім. А водичка є. Небагато, але є.